Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо перший раз таке відео за останніх півроку. Останнє таке було відео літом, в кінці літа, і ми повернулися, я повернулася точніше до вас зі цією ідейкою організація робочого стола. І наступне відео буде про зошити, бо по переглядах бачу, що воно вам дуже зайшло. Ми з вами організуємо сьогодні ось цю стопку зошитів, вона мене жахливо біса. Це та зробимо чисточку прибирання. У мене через тиждень закінчується навчання. Ви скажете: "Вау, я теж хочу через тиждень відпочивати", але я вчилась в суботу, як сумно не звучало. І того в мене канікули так рано починаються. І ще з вами наведемо ось тут от хаос цей весь наш. Так що не переключайтеся і починаємо. Коротше, друзі, ось ця стопочка. Я вам зараз буду показувати так, щоб вам було все видно. Ось така стопка ужасна просто. Ось, і ми будемо з вами це все розбирати. Мені надоїло, що воно так постійно все вгорі лежить. Ось насчет цього скоро буде відео. <laughs> Ось це от безобразие не питайте в мене. У мене нарешті контрольні вже всі закінчились і ура! Можу знімати відео далі. Планер. Останній день оформити. Далі study блокнот. Я знімала відео ще одне, але воно не вийде по технічних причинах. Коротше, і тут різні зошити. У мене, кстати, от є от ось такі от картки вивчення німецької. Вони доволі новенькі, декілька місяців їм. І різні зошити, які я хочу скласти не туди, бо там вони мені не потрібні, а скласти їх, не знаю, ось тут теж в мене. Тут, кстати, ми організовувати нічого не будемо. Тут більш-менш все нормально. Тим більше я б не сказала, що я прям занадто часто маркерами користуюся. Ось, а це обкладинку від зошиту. Вийшло б дуже гарно просто. Зараз ми з вами будемо це все якось розкладати. І ми будемо зараз з вами. Я почищу ось це от містечко, бо тут просто купа сміття. Я предлагаю це все просто ось так от вигрібати, бо по-другому тут ніяк не будеш ти. Так що ось так от будемо з вами це все спіхати.
Ой, це не треба. Хата тут поб'ється ще. Ну просто, ну вибачте за цей хаос. Ми з вами цього цукерку зробимо. Я вам зуб даю на це. Як вам така? Не. Цей коврик. По ідеї, це от місце, коли ми купували цей стіл, це вже десь 4 роки йому. Ось це от. То це місце для комп'ютера предназначено. А я знайшла спосіб його загрібати. Ну, а що би і ні. Ось цю от підставку я не користуюся, я нею не хочу користуватись. Вона, по-перше, куплялась десь тоді, коли я була у другому класі. Подивіться на її жахливий стан просто. Того я не хочу. Я, якщо б її користувалася, тільки ці всі малюнки, ці от безобразия відтерти і все. Так що вона йде на другий план. А ось це все я вигребу вже сама після відео. Єдине, що тут можна взяти потрібним, це ось тут, ось тут деякі речі, обкладинку та ось цей зошит. Ось. Ось це от можете сюди скласти. А ось тут, щоб був комп'ютер. А ось це все після відео вигрібу, ви на то не звертайте увагу. Це теж не потрібно, того ми його теж так от. Ну, тепер у нас більш якось понятніше можна його організовувати. Якщо чесно, я вам так скажу, мені вже надоїло організовувати ось це от місце, бо мені постійно щось не подобається. Ну, я нічого з цим зробити не можу. Мене це так бісить, ви би знали. Коротше. Да. Ось там от не звертайте теж увагу. <laughs> Я не знаю, як мені вже організовувати, тож мені якось сподобалось. Так що єдиний варіант, який я можу собі запропонувати, це ось це тут небагато всього, ось так от його вишвирнути все. Якось його ось так от поставити, але ще його треба помити. Якось так може, щоб мені якось подобалось. Коротше, не знаю. Його ще треба піти помити, пішли з вами помиємо. Я вже прийшла в ванну і зараз ми будемо з вами мити. І насчет моєї руки, ця штучка буде вже чистою.
Коротше, друзі, я вже помила органайзер, помила настільки, скільки його можна було. Поки він сохне, ми з вами будемо продовжувати це все організовувати. Я не знаю, що мені придумати, так, щоб мої зошити нормально лежали, бо я вже не знаю, де їм місце знайти. Коротше, я думаю, що напевно, що я їх складу сюди, бо я просто не знаю. Хоча, мене пам'ятаєте, от я зараз покажу. Ось ця от штучка раніше була як органайзер під мої зошити, але я вже так не хочу, щоб було. Того тут уже загвоздочка, що мені з цим робити? Так, коротше, я їх, думаю, зараз складу. Так, зараз всі в купочку. Це ще не всі мої зошити, це ще тільки половина, щоб ви знали. Ось. Та я не знаю. Я думаю, що я ось так от їх поставлю біля лампи. Бо я найкращі ідеї не можу придумати. І мої всі блокноти ми складаємо сюди. Особистий щоденник, study planner, блокнот для відео та планер. Я щось не знаю, ви хочете ще відео про планери чи ні? Щось якось ми підсуетилися щодо цієї ідейки. Ось це ми складемо пізніше. І я хочу зараз дістати мій один з органайзерів. Він в мене ось тут знаходиться. Ось такий от. І, в принципі, він нормальний, його можна використовувати. От, в принципі, ось ці задвіжки я вже просто не знаю, під що виділити. Я, в принципі, предлагаю, я пам'ятаєте, в мене раніше тут лежали блокноти. Давайте назад повернемося. Головне, щоб вони влазили. От планер, наприклад, сюди влазить ідеально. Далі. Ось такі от ідеально. Ой, тут ручки. Так. Так, давайте поки це все сюди складемо. О, все. А з це ми пізніше розберемося. Коротше, в мене от мій пенал шкільний, я вже змінила, в мене був на цьому тижні ось цей. Я їх кожний тиждень змінюю, коротше. Чи то останній тиждень в мене буде цей пенал. Коротше, друзі, папандос в мене, ну, я не буду про нього розповідати насчет канцелярії папандос в мене зараз. Що я предлагаю? Я предлагаю, напевно, якось розкласти ці от фломастери ось так от.
Так що спробуємо зараз. І ще ось ці брашпени просто, я їх обожнюю просто. Ліза, якщо ти дивишся це відео, велике тобі дякую за них. <laughs> Так, ось зараз тут уже так от я їх складу. Пам'ятаєте, мене раніше вони були так розділені. Що це на ньому? Ну, якось зараз не так. Так, це все в мене відбувається. У мене ще один сірий органайзер, ну, мені він не подобається вже. Так що так, я зараз подумаю, як це все організувати, і до вас повернуся. Коротше, друзі, думала і думала я, і я, коротше, взяла скотч, ножниці і ось так нарізала кусочками і ось так от приклеїла, як я хочу. В принципі, тримається. Органайзер вже висох, якщо що. Так, ось тут в мене оці от маркери. Зараз перевіримо, наскільки воно триматиметься. Так, подивимось, наскільки це хороша ідейка в мене вийшла. Чик, чик. Так, не влазить. АСМРчик звуки. <laughs> Так, далі брашпени. У мене вже менше, бо у мене ось тут два брашпена ще є, але. Яка красота. І те саме з другим. Яка красота, дякуючи моїй молодшій сестрі. Ну, це я винна. Вони поки тут лежать. Коротше, тут щось сірий. Ну, мені подобається ця ідея. Подивимося, наскільки вона довго буде триматися. Так, сюди можна закинути щось таке. Типу таких от ручок. Ах, що стопе. Давайте поміняємо. Ось це от розположення. Ні, це погана ідея. Так, ось це от сюди покласти. Так, вилітає. Значить, у мене є пропозиція скласти ось так от маркери.
Ось. І тут ще є чуть-чуть місце. Так, я ще зараз заклею, щоб ось тут ще трималось добре. І повернусь. Ось, друзі, як в мене вийшло. Я цей відділення складу ось ці от два маркера. Ось, сюди ще влізе оранжевий та фіолетовий. О, дивіться, як все ідеально влізло. Так, ось. Я предлагаю далі, ось тут так буде лежати все. А в цей органайзер скласти ручки. Ось. І ще ось такі от ручки. Ось, зараз всі так складаємо в одну купу. Опаля. Ну, ось так якось. <clears throat> Так, ще наша червона ручка. Ось. Так. Було б ідеально, якщо б воно туди влізло. Ну, звісно, ідеала не буває. Як ми всі знаємо. Ось. Ну, хоч щось вже виходить. Нарешті так, щоб мені подобалось. Булося. Тепер це ми будемо тут себе зберігати, ставити сюди. Це сюди так, коротше, в мене тут ще є кое-що. Я предлагаю ось цей ящик лишити для ще один маркер. Ці от всяких штучок. Я ж сюди можете скласти наші ручки. Ось так от. Ось. Точилку покладаємо ось сюди, щоб була на рівному місці. Та закладочка сюди. Ще щось такі закладки. Скрепочки. Ну, такі два зажима. Та гумки можете класти сюди. І все остальне. Хоп. І ось ці всі. І ще ось така от ручка. Циркуль. Ось це от треба викинути, бо він в мене протек.
І ножниці. Так, закриваємо. Так, ось це ми кладемо ось сюди. Ось так. І лишився у нас фінальні етапи. Ось так от. І мікрофон. Тут я витирала сьогодні стіл вже. І ось ці два блокнота йдуть ось сюди. Сюди. Скотч, щоб був на рівному місці. Ще резинку туди кинемо. Я люблю дуже з розпущеним волоссям бути. Пенал з олівцями можу показати вам. Ось, і тут ще декілька речей є. І ще треба поточити. Так, закрити треба. Ось все. Ось пенал сюди. Ось ці от картки. У мене є ще одні картки. Так, ще одну резинку сюди. Та ось такі от ще картки сюди. Ось так, включаємо нашу красоту. Ось. Так от. Кому сподобалося відео, з вас подобайка, підписка та всім чао-чао.